Без європейських Сум. Остання сесія міської ради у цьому році відбулася без другої за кількості депутатів групи. Вони заявили, це не саботаж, а спроба відстоювати свою точку зору. Як і раніше, висувають низку вимог до міського голови.
Почали з приємного. Мер Сум вручив новорічний подарунок для наших бійців – новенький тепловізор. Він поїде до військової частини 3021 Національної гвардії України. Утім, після подяк посипались претензії від депутатів європейських Сум.
Ви вже дійшли до того, що навіть не запрошуєте депутатів на засідання, на сесію. Час та місце не погоджувались з нашою групою. Як ви вважаєте, ви попередили?
Нарікають, міський голова не вперше ставить палиці в колеса. Перед цим він відмовився звільнити свого секретаря Тетяну Гончаренко, якій посадовці не можуть пробачити голосування за подорожчання проїзду. Окрім цього, депутати вимагають розпустити виконком і запрошують мера на засідання своєї
Я пояснюю чому. Тому що у нас додатково з'явилося.
В кількох останніх засіданнях цей проект рішення.
депутатської групи. Після короткого виступу під крики опонентів представники європейських Сум пішли з зали.
Будь ласка, не хочете минути. Шановні колеги, я прошу 42 за, рішення прийнято.
Натомість сесія продовжилася. На черзі земельні питання. Майже всі з однаковим вердиктом.
31 за, рішення не прийнято. 300.
Оговтались, коли ледь не залишили родину з 9 дітьми без даху над головою.
Ставлю на голосування.
Ці люди, які мають багатодітні там родини і все інше, вони повинні якусь процедуру певну пройти, щоб вони прийшли до вас, видали якісь доручення, щоб це не була якась новина, що от зараз ми тут на сесії спершу не надаємо, потім хтось згадує, що це все ж таки багатодітна сім'я, повертаємось. Ну, незрозуміла ситуація.
Наступні в черзі за землею – бійці АТО.
Эти два человека самостоятельно нашли вільні земельні ділянки. На комиссии этот вопрос был рассмотрен. Если мне изменяет память, что у одного, что у второго документы были подписаны, что они являются участниками АТО.
Від міського голови категорична відмова. Мовляв, роздавати землю потрібно по черзі і з відома військового керівництва.
Решают сегодня военнослужащие, кому в первую очередь. Звонят оттуда и говорят: вы выделяете земельные делянки, уже начали выделять. Но мы же договаривались, что они сами решают. Они решают. Это департаменту сегодня вопрос мне. Сами решают сегодня военнослужащие, кому в первую очередь. Раненым, семьям погибших, те, кто на передовой сегодня, на самой передовой. Я їх озвучив,
Відтак ділити землю для військових вирішили вже в новому році, а поки внесли останні зміни до бюджету поточного року.
також внесення змін та доповнень до...
Зокрема, зменшили розмір державної субвенції на виплату пільг інвалідам-учасникам бойових дій і скоротили обсяг компенсації за різницю в тарифах.
Шановні колеги, ставлю на голосування.
Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.